Для гарантій безпеки поки що ми не побачимо, це факт, можливо, колись.
Можливо. І повертаємося, друзі, до топ-теми цього дня. Без перебільшення. Говоримо про те, що Кабмін оприлюднив постанову про дозвіл виїжджати за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Постанова опублікована на урядовому порталі. Йдеться в документі про те, що право перетинати державну межу України під час дії воєнного стану тепер мають українські чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох повних років. Отже, тепер заборона на виїзд з країни стосуватиметься лише чоловіків від двадцяти трьох років і до шістдесяти. Зміни набудуть чинності наступного дня після публікації урядової постанови в офіційній пресі.
Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у нашому ефірі пояснив, що для можливості перетину кордону чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років все одно буде потрібно мати закордонний паспорт, а також обов'язково військово-обліковий документ. Він може бути або паперовий, або в електронному вигляді, обидва мають однакову юридичну силу. Однак у разі перебування у розшуку чоловікам цієї вікової категорії відмовлять у виїзді. Водночас речник Держприкордонслужби наголосив, що рішення уряду не стосуватиметься низки громадян.
Все ж таки не стосуватиметься громадян, тих осіб, які обіймають посади, ну, фактично в державних органах влади, органах місцевого самоврядування. І ці посади визначені пунктом два чотирнадцять правил перетину кордону. Для таких громадян цієї вікової категорії, як і раніше, буде можливість перетину кордону тільки у службове відрядження.
Однак зауважимо, що урядове рішення про дозвіл молодим чоловікам до двадцяти двох років виїжджати за кордон не позбавляє їх конституційного обов'язку захищати свою державу та дотримуватись законодавства про військовий облік. Про це в нашому ефірі сказав адвокат Сергій Старенький. Він назвав постанову Кабміну прогресивним кроком і пояснив це в нашому ефірі.
Це допоможе саме тому, що дані молоді люди зможуть обрати навчання в Україні і гарантувати їм, що до двадцяти двох років вони зможуть і закінчити те навчання, якщо вони там, наприклад, в сімнадцять вступлять до якогось навчального закладу, і отримати якусь спеціальність, і Україна буде мати ціле покоління, яке насправді буде пов'язувати своє майбутнє вже з Україною, а не з тими країнами Євросоюзу або іншими країнами, до яких вони зараз, на жаль, виїжджають.
Водночас народний депутат України Олексій Гончаренко вважає, що в Україні потрібно зняти усі обмеження на виїзд чоловіків за кордон. Відповідний законопроект він подав до Верховної Ради. Свою позицію він пояснив, чи точніше свою позицію він пояснив в ефірі нашого телеканалу.
Всі ці обмеження тільки зробили колосальну корупцію в Україні. На всьому цьому мільярди доларів підняті. І це я не, не перебільшую нічого. Мова йде просто про мільярди, які з людей за те, щоб оформити їм документи, шлях, якісь інші документи, фальшиві документи, не фальшиві документи. Хтось перетинав кордон з якимись провідниками, хтось плив через Тису і так далі, і так далі. Це все божевілля абсолютно. Всі, хто хотів покинути країну, і всі, хто не хочуть служити, врешті-решт покидають країну і все одно не служать. А нормальні люди, які живуть в Україні, законослухняні, які вчаться, мають інші види бронювання, вони не можуть перетнути кордон. Чому? І в цей же час у нас сотні тисяч чоловіків за кордоном, які бояться перетнути кордон в Україну, тому що вони вже не зможуть виїхати. І ми таким чином їх відрізаємо.